До нашого ефіру сьогодні завітала Маріанна Присяжнюк, міжнародна журналістка, координаторка проекту «Дельта-24» про регіон Україна, Молдова, Румунія. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. Ми з вами говорили окремо, насправді, про країни дуже багато, але якщо говорити загальніше, і, зокрема, і про Молдову, і про Румунію, і про країни Східної Європи, наскільки російський вплив все ще там залишається?
Ну, насправді ситуація у цьому регіоні залишається для України складною, тому що з українського боку це для нас виклик не опинитися оточеними країнами, де приходять до влади проросійські режими. Ми маємо в Польщі президентські вибори цього року, ми маємо парламентські вибори в Молдові, ми маємо повторні президентські вибори в Румунії. Ну і, звісно, проросійські сили в українському розумінні це є одним із полів протистояння політичного в цих країнах. Звісно, контекст місцевий, він досить різний. І коли я кажу з нашої точки зору, з точки зору українських інтересів, це означає, що навіть виходячи з нашої мети, навіть виходячи з цього, з такої постановки питання, треба враховувати місцевий контекст, місцеві виклики, місцеві невдоволення, місцеві настрої. Але так, ви праві, проросійські сили, зокрема, використовують ситуацію і місцевий контекст для того, щоб і протидіяти певним процесам, які направлені на солідарність з Україною, на підтримку України, тому що агресія Росії проти України залишається головним викликом фактично перед всією Європою, і перед Україною, і перед нашими сусідами, тому це основна тема, де розгортається і передвиборча ситуація у цих країнах, зокрема.
Коли ви приїжджаєте як журналістка ось в ці країни Східної Європи, наскільки там легко працювати, збирати матеріали, наскільки там є влада, яка відкрита до того, щоб подавати відкрито всю інформацію?
Ну, все залежить від ситуації, насправді, тому що всі усвідомлюють, що це певним чином гібридна війна, певні є занепокоєння і з боку поліції, наприклад, коли там день голосування, певна є така напруга. Звісно, я не можу сказати, що якась закритість відчувається. В певних межах так, але в певних межах, якщо працювати, я, зокрема, працюю з академічними колами, з експертними колами, тому я думаю, що я не дуже обмежена в доступі до інформації, але, ну так, напруження відчувається, страх і занепокоєння тим, що хто за тобою слідкує, хто тебе знімає, це все є і це все ефекти війни.
І давайте окремо про країни, зокрема про Молдову. Ми багато говорили ще коли були президентські вибори, референдум. А зараз, коли вже президентські вибори завершені, референдумом вони підтвердили євроінтеграційний все-таки курс. Наскільки можна говорити, що вплив Росії зменшився, чи все-таки ні?
Взагалі-то я розглядаю таку гіпотезу, що от ми знаємо, що в Молдові, наприклад, була партія Шор, така криклива, ну, вона змінювала свій образ, і після того, як ця, зокрема, партія була визнана неконституційною, були створені на її місці цими ж ідеологічними гравцями, акторами, скажімо так, Іланом Шором і його фінансовими патронами з Кремля, були створені ще певні проекти. Ну, тобто, так, колективний Шор, така криклива, екзальтована партія, але і всі про неї говорили як про уособлення російського впливу в Молдові. Так само і в Румунії. Я ці дві країни розглядаю як єдиний простір, великий румуномовний простір. Ну, звісно, Молдова має і ці відголоски пострадянського впливу, тому що це країна, яка відноситься і туди, до румунського контексту, і до пострадянського контексту, тому процеси ще складніші, хоча країна маленька. І от, власне, в Румунії у нас є партія АУР, ще ряд ультраправих політичних проєктів. І все це, насправді, мені здається, певною мірою було ширмою для того, щоб увібрати оцей негатив, увібрати, мобілізувати електорат саме на такі деструктивні емоції. І за цими проектами, за цією ширмою, за цим газлайтингом виростали зовсім нові проекти, які, власне, так само транслюють кремлівську риторику, так само транслюють певні дуже сумнівні наративи, але вони будуть виглядати пристойно, вони не будуть ходити з вилами, скажімо так, вони не будуть влаштовувати провокації, вони зайдуть в білих пальтах в парламент чи займуть президентські крісла. Ну, я так узагальнюючи, бо там парламентські, там президентські. Ну, от, власне, у нас, наприклад, в Молдові з'являється блок «Альтернатива», куди увійшов мер Кишинева і, зокрема, колишній кандидат в президенти Олександр Стояногло, який був опонентом Майї Санду на президентських виборах, і ще там ряд політиків. Але питання в тому, що ці політичні сили, вони не зіпсовані такими прямими контактами із Росією. Вони будуть говорити про мир, вони будуть говорити про треба зі всіма дружити, вони будуть говорити про повернення до бізнес-зв'язків, повернення до торгівлі, вони будуть говорити, що треба домовлятися, вони будуть говорити про нейтралітет. Ну, це, по суті, ті самі речі, які озвучував і Шор, але такою дипломатичною мовою. Ну і ще є ряд проєктів, які вже будуть, якщо говорити про Молдову, там партія колишньої башканки Гагаузії Ірини Влах, куди понад десь три десятки шорівців раптово перебігли, але це партії, які ходять із сердечками, ну дуже така в них імідж, позиціонування їхнє дуже таке доброзичливе, але це не підмінює того ядра, ядра з людей, які цю партію формують, ну і, власне, ті зв'язки, які вони уособлюють, які вони представляють, тому що просто зміна риторики, просто зміна стилю подачі інформації, але так само підігравання російським інтересам. Це можуть бути і їхні насправді інтереси. Це не обов'язково Дмитро Козак приїхав і когось призначив. Це можуть бути із у контексті тих старих еліт, які виростали всі ці роки після розпаду Радянського Союзу, просто сформовані певні кола інтересів, сформовані певні бізнеси, і які не бачать для себе можливим підтримати Україну через фінансові інтереси, через якісь інші інтереси. Тобто причини можуть бути набагато ширші і набагато різноманітніші. І коли ми говоримо про російських проксі, ми це повинні розуміти, що їхня градація дуже, дуже масштабна і дуже широка, і це важливо розуміти саме для того, щоб вибудовувати проактивну стратегію, як цьому протидіяти, як, ну, я не кажу співпрацювати, як взаємодіяти із такими партіями, тому що у нас в Словаччині є не товариський до України уряд, у нас є режим Віктора Орбана. Ну і так само, я думаю, що я дуже сумніваюся, що партія «Дія та солідарність» нинішньої президентки Майї Санду отримає монобільшість, яку вони мають нині у парламенті.
Парламентські вибори в Молдові вже призначені на 28 вересня. Про це повідомляє молдовський телеканал ТВ8. Наскільки за цей час може щось в країні змінитися до вересня? І наскільки ці вибори можуть щось змінити в країні? Очікують чи самі громадяни Молдови щось від них?
Ну, от, власне, це парламентська республіка, і це завершення формування нового політичного істеблішменту, який представлятиме виконавчу владу в наступний період, в наступний сезон. І боротьба якраз за те, які сили отримають контрольний пакет у прийнятті рішень. Правляча партія «Дія та солідарність» розраховує на те, що їм вдасться взяти монобільшість. Як мені про це говорять дуже багато колег, що такі надії є. Наскільки вони реалістичні, важко сказати, тому що, як я вже так коротко описала, формуються певні політичні сили навколо проросійської риторики, переформатовуються проекти Шора, і Як вони будуть об'єднуватися, як вони ще навіть не почалася офіційно передвиборча кампанія, але, звісно, вона, по суті, і не завершувалася. І вони будуть вкладати свої ресурси, вони будуть вкладати свої ідеї в це. І от в нас 29 квітня 100 днів, як Трамп мав завершити війну в Україні. Це, звісно, тема не тільки українського контексту, це тема і для молдовського контексту, і для румунського контексту, тим більше, що, до речі, Трамп молодший приїде 28 квітня в Румунію. Це дуже цікаво, якраз 28 квітня, 29 – це ці дні, потім у нас 9 травня. Це все такі часові точки, часові опори, які, звісно, за любими політтехнологічними канонами будуть використані для того, щоб мобілізувати певні настрої, спрямувати кудись емоції і, ну, спрямувати в свою підтримку, звісно, собі на користь. Ну, я думаю, що всі політичні проекти будуть навколо цих часових гачочків розгортати якесь протистояння і боротися за голоси вже.
Зараз через що намагаються діяти росіяни? Ну, через політиків, та, але через що ще? Бо все одно, попри те, що є тимчасово окупована територія Придністров'я, та, все одно в Молдові дуже багато російського, російської, люди говорять російською, тобто через інфопростір якось вони намагаються насаджувати це.
Ну, питання навіть не в тому, що вони говорять російською, питання в тому, що вони говорять. І я би не ототожнювала, особливо в Молдові, та й в Україні, погодьтеся, я би не ототожнювала, що якщо людина російськомовна, вона обов'язково ненавидить Україну. Звісно, там в нашому контексті геноцидальної війни мовний фактор і культурний фактор – це питання нашого виживання, але це не той же самий контекст у Молдові. І, звісно, мовні речі, вони чутливі, але не до такої межі, як це в Україні. Тому я би все ж таки тут не ставила би знак дорівнює. Є дуже багато, до речі, і проксі в румунському контексті, в румунській бульбашці. Питання в тому, що от ми говоримо часто про дезінформацію, дезінформаційні кампанії, я займаюся деякими проектами в цій сфері. Але питання в тому, що Росія веде проксі-війну. Це не просто інформаційна війна, це інформаційно-організаційна війна, через яку поширюються впливи і через церковний контекст, і через медіа, і через інформацію, і через певні організації, і через організації, які були сформовані навколо інституції Россотрудничества. Вона там, начебто, вона була закрита, але ж питання не в цій парасольковій структурі. Питання в тому, що навколо неї були десятки гуртків, кружків, навколо яких збиралися ветерани, якісь там диктанти вони писали, якісь там марші вони водили, безсмертні полки. Все це організаційна структура, яка залишилась, навіть якщо саму цю материнську організацію, вивіску з неї зняли. Це не вирішує проблеми, тому що коли у нас, згадайте, у нас було декілька історій протягом цього року, то в парламенті в них якийсь шпигун, то у них якийсь колишній міністр шпигун, і там інформація з'являється, вироків не з'являється. Тобто, ну, повертаючись до початку питання, що було зроблено, ну, фактично нічого не було зроблено. Ну, не буду проводити паралелі, але проблема в тому, що ніякі спроби протидіяти російським впливам на організаційному рівні не доводяться до кінця. Тому, ну, питання
Державне? Чи який організаційний? Це на рівні держави чи на рівні яких?
На рівні людей, на рівні людей. Тобто питання не просто в наративах, питання в тому, що ряд людей це роблять свідомо, залучаючись в це поширення і наративів, і організацію певних акцій. От в нас ще буде, до речі, 2 травня, і, як правило, я дивлюся в цей день в сторону Молдови, тому що дуже багато проросійських діячів використовують цей день, щоб дискредитувати Україну через події в Одесі. А в нас
Пані Маріана.
Та ми маємо, <laughs> на жаль, завершувати вже ефір. Дякуємо дуже, що завітали. Мар'яна Присяжнюк, міжнародна журналістка, була з нами.